Доброго дня, мої шановні підписники, глядачі і гості каналу. Я останнім часом щось трохи прихворіла і майже нічого не готувала. Не було навіть апетиту нічого їсти. А сьогодні дочка каже, звари хоча б макарону з фаршем. Так, фарш в мене вже є готовий, зварений. Думаю, звару макарону. І згадалася мені одна історія, коли я вчилася у Львові, вісімдесяті, вісімдесяті роки це було. Приходжу я з технікуму, в гуртожитку ми жили, і моя однокурсниця мене запитує, каже: Ольга, як ти вариш макарони? Я кажу, як це як? Наливаю води, чекаю, поки вона закипить, насипаю макарони, перемішую, додаю солі трошки до води, щоб не було трошки підсолені. І вару хвилин десять-п'ятнадцять, в залежності від того, який сорт макаронів. Кажу їй, а ти як варила? Вона каже, я варила, як я варила, каже. Я налила води холодної, насипала до макарон, поставила варити. А воно варилося, варилося, зробилося каша. Я кажу, а хто ж кидає макарони в холодну воду? Макарони треба варити, кидати на гарячу кип'ячену воду, коли вода вже кипить. Так що молоді господині і початківці, які тільки починають готувати, запам'ятайте, макарони треба кидати в кип'ячу воду. Варити хвилин десять-п'ятнадцять, до того, в залежності від того, які макарони, який сорт макарони. Є твердіші і м'якші сорти. Пробуйте через десять хвилин, якщо макарони вже готові, відставляйте, процідуючи через друшлак, і їжте на здоров'я. Ось, макарони в мене вже готові. І для того, щоб ще знали, що вони вже готові, вони майже подвоюються. Коли вже буде майже подвоєна кількість макаронів, яку ви всипали, знаєте, що макарони вже готові. Я не люблю макарони, щоб вони дуже сильно були тверді, щоб хрустіли під зубами. Я люблю, щоб вони були м'якуваті. Так що мої макарони вже готові. п'ятнадцять хвилин я їх варила. Зараз відсіжу на друшлаку і добавлю фаршу. Так, я макарони, бачите, відсідила. Зараз маю ось такий готовий фарш, я його вже робила раніше. Колись вам покажу, як я його роблю, як буду робити. А це в мене залишки залишилися. Перекидаю його зараз його до макаронів. І будуть макарони з фаршем. Я ось так роблю. Дуже смачно виходить.
Типа як макарони по-флотськи, як в нас роблять. А в Греції роблять отак з фаршем. Ну, його, звісно, додають зверху на тарілку цей фарш. А я додаю прямо до каструлі, все перемішаю і все. Так, простіше. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Всім смачного! Буду рада за ваші підписки і ваші коментарі. А ви як готуєте макарони? Колись готували так, як моя однокурсниця?